Доброго вечора, друзі. Нарешті настав час, коли я буду гострити виготовлені нашим майстром отаких двох керамбітів. Леза такої форми. Сталька 1,4116, загартована на 58-59 по Роквеллу. А гострити ми будемо алмазними каменями від компанії Shark. Shark.com.ua. Нам спеціально передали такі камені сферичної форми, ви бачите, для загострення ножів з рекурвою, кукрі або керамбітів. Отакі камінчики. Вони такі маленькі. Тому дуже цікаво, як вони будуть робити по таким ножам. Ось, які будуть труднощі, я вам все розкажу та покажу. Ось так. Алмаз на МФФ зв'язці. Сферообразний такий. Бачите, трошки скруглена площина робоча. Тому давайте почнемо гострити і, може, щось на мікроскоп покажу, щось розкажу. Ну, тобто подивимось. Дуже цікаво. Так що починаємо. І так, ледь зажав в губки цього ножика, тому що в обусі він виявився 5 мм на звуження, да плюс спуски від обуха. Тобто, ну, дуже тяжко його зажати в губки. Ну, тому зажав моногубку, тут одна ширина, тут менша ширина леза. А от, значить, ввиду того, що ножі не гострились, вони тільки зроблені, вони жодного разу не гострились. Я почну, напевно, 125 на 100 на обдірки. Ну і подивимось, як покаже камінчик, обдираючи сталь. А сталь тут 1,4116, загартована 58-50, 58-59. Тому, блін, ну почнемо давайте з такого абразиву. Ну і подивимося, як він буде працювати. Так, ще дуже не просто виставити кут, тому що площина каменя сферична і він рухається ось так, бачите? Тому треба якось там приспособлюватися. Ну, блін. Тобто треба це враховувати. Так, друзі, що я хочу сказати після перших рухів. Це ці сферичні камінчики, вони просто народжені для ножів, для загострення ножів такої форми. Дуже зручно працювати. Ви бачите, він прям їде по рекурві, як по маслу. Тобто дуже зручно, я чесно говорю. От дуже зручно. Ну, камінь працює, я поки не давлю особо, а намагаюсь звикнути до такого каменя. Ну, він працює, я слышу. Ну, дуже приємно. Дуже приємно, незвично, але приємно. Далі буде. Так, друзі, ще що я хочу сказати вам по поводу загострення такими каменями сферичними, таких ножів. Попрацювати, ну, прийдеться в два рази більше, тому що дуже маленька поверхня робоча. І Ну, коротше, треба працювати. Ще одне. Ось тут подводи, ви бачите, вже сформовані. Ось тут дуже легко. Я вийшов на заусенець, но дуже непросто з краєчків. Ось тут та ось тут. По-перше, соскальзує поверхня вузька, і камінь просто, ну, соскальзує з носика. Він тоненький, тобто дуже уважно треба. Тобто треба прорабатувати оці два місця. Отут я ще на заусенець не вийшов. Посередині все добре. Ось тут теж ще не вийшов. Треба приділяти увазі роботі тут і тут. Так що попрацювати прийдеться добряче. Ну, хоча вже подводи є. Ну, зараз зробимо, щоб він ще й різав вже ж. <laughs> Дивимось далі. Так, друзі, я закінчив обдирку та формування подводів алмазним каменем від компанії Shark 125 на 100. Подивіться, які рівнесенькі вийшли подводи по всієї РК. По всієї РК все добре. Ну, ці каміння, так, вони создані для рекурви. Ну, дуже-дуже класно роблять і дуже ровно. От. Зараз я кину на мікроскоп, ніж вже дуже гострий, і я впевнений, що він потрошку буде різати чек. От, кину на мікроскоп, покажу вам, що буде в мікроскопі у нас. От, а потім я не буду знімати там роботу на кожному камінці, я вже зніму останній камінь, яким я буду фінішувати, та також покажу вам в мікроскоп все. Ну що, друзі, поїхали працювати 63 на 50 алмазом. І подивимось в мікроскоп. Так, закінчив 63-50. Ну, ніж уже ріже. Но все ж переходжу на 28-20. Подивимось, що буде після нього мікроскоп. Так, переходим на 14-10. Поехали. Ну і фініш 7-5, і дивимося, що у нас вийшло.
Так, ну і фінал. Ніж керамбіт загострено. Ось так виглядають його подводи. Ровнесенько. Передає камера чи ні, не бачу. Ось, дуже рівні подводи. Що я можу сказати? Значить, для ножів такої форми, для рекурв, для кукрі, для керамбітів краще каменів, чим луски каменів сферичної форми, я думаю, немає. Ну, алмази то чи ельбори, то вже таке, але така форма дуже-дуже гарно робить. Тому я можу рекомендувати однозначно. Дякую компанії Shark.com.ua за те, що вона робить такі камні, за те, що вона йде на зустріч заточникам. Дякую за те, що надіслала на тест камені. Я думаю, що я їх залишу собі. Так, ну і що? І як же ріже ніж? Ну, а ніж ріже, як бритва. Дуже гарний різ. Дуже гарний різ. Я робив на всіх, робив всім сетом каменів, тому, ну, іншого різа бути і не може. Так що якось так, друзі. До речі, один керамбіт ще вільний, так що звертайтесь на Viber з приводу замовлення цього красення. Всім гарного вечора.